Я відчуваю, що моя самооцінка залежить від похвали інших. Коли мене хвалять, я щаслива, але якщо ні, почуваюся невпевнено. Як побудувати внутрішню впевненість? В таких ситуаціях у нас фокус на інших людях. Це така історія у дитини. Дитина, коли народжується, у неї єдиний маркер «зі мною все окей чи не окей» – це реакція на неї батьків. Якщо її хвалять, вона «все, зі мною все супер, я молодець», вона задоволена. Якщо її сварять, то з нею щось не так, да, вона погана. І от ви там застрягли, да, це якийсь вік психологічний, де ви застрягли. І ця звичка вже випрацювалася. Да? Тут терапевтична робота на зрощення самоцінності, впевненості, коли ви не ззовні свій погляд направляєте, а всередину себе. Як я, як мені, чого я хочу. Знову ж таки, вчитися себе підтримувати, вчитися жити з думкою, що зі мною все окей. Як би я не проявляла, що б я не говорила, в якому б настрої я не була, помиляюсь я, лажаю, мовчу, не мовчу, сміюся, плачу, зі мною все окей. Да? Взрощувати в собі оцей стан.